Сьогодні 24 серпня, і подивіться, як сьогодні, мабуть, в честь нашого свята Дня Незалежності, розквітла троянда Love Song. Погляньте, які великі квіти вона має. Вони мають у діаметрі сантиметрів 10. Кущик невисокий, але широкий. Він у мене поруч із трояндою Інка. Але троянда Інка вже перецвітає. А ось Love Song тільки починає. Вірніше, якраз в розцвіті. Яка це красива троянда. До речі, дуже гарно пахне. Листя у неї матове, не глянцеве. І ось тут поруч у мене кермек. Вона дуже гарно, якраз, ви бачите, виділяється на тлі кермеку. Далі в мене ще троянди, яких я вам ще не показувала. Отже, це інка, яка вже перецвітає. І ось сьогодні розквітла друге квітування у троянди Курфюрстін Софі. Погляньте, як красиво вітер, як красиво вона розкриває свої пуп'яночки. І ось така красивої форми квітка у неї в повному розпуску. Дуже красива троянда. Ось її пуп'яночок. І ось вона розкривається так вся. Тут ще в мене троянда Діаблес де Мерс. Ну, мені вона чим не подобається, що вона, коли спека, вона досить швидко плавляться в неї пелюстки. От, і хворіє борошнистою росою. Ще трояндочка Екарт Вітзігман. Погляньте, які у неї красивої форми квіти. Вони такою кулькою так і залишаються, аж поки ось уже не опадають. Ось сьогодні ще розквітла в мене троянда Августа Луїза. Погляньте, які красиві бутончики вона має. І ось так у повному розквіті виглядає її квіточка. Отже, це Августа Луїза.
Дійсно, королева. І Андре Тюрка. Високий кущ, який розкидає свої лапи на всі біч. Але квіти в нього дуже красиві. По-перше, форми гарної. Ось гляньте, ось такої форми квіти у Андре Тюрки. І колір ось такий. Всередині такий персиково-кремовий, по краях з'являється такий рожевий відтінок. І коли вже ось повністю він зацвітає, то квіточка стає повністю рожева. Погляньте, яка краса. Чарівна квітка в Андре Тюрки. Це він чи вона, не цікавилася історією. Але кущ надзвичайно широкий. Широкий і вимагає опори. Ось бачите, квіти розкидала вона в різні боки. Ось такі квіти у мене. Вони майже в тіні тут, тому що тут дерева з півдня. І, до речі, Лавсонг дуже гарно почувається. Гарна троянда Лавсонг. І широка. Можете бачити, висота її десь приблизно так само, як і інки, тільки інка вище посаджена, бо тут у нас горбиста місцевість, а Лавсонг десь має у висоту сантиметрів 80-90. Так само і Лавсонг. Трохи вища Курфюрстін Софі. Ось вона. Ще раз показую, які красиві троянди квіти мають. Взагалі квіти всі дуже красиві. Он Софія Луїза, ой, Августа Луїза, вона невисока. Це Екарт Вітзігман і Андре Тюрка, найвищий з-поміж них. Ось на ньому і закінчимо.